Донеччина, напрямок Покровська, місто, за яке нині точаться жорстокі бої. Танкісти 155-ї окремої механізованої бригади «Анна Київська» готують до бойової роботи німецькі леопарди.
Влучальність гармати, її називають снайперською. Якщо все вивірено, все правильно, то вона прямо в точку в точку кожен снаряд може попасти.
Через засилля ворожих дронів у повітрі танкісти б'ють ворога переважно вночі. Нічних коптерів у росіян менше, хоча і вони неабияк дошкуляють.
Задача.
Поставили бойову задачу, виїхали в посадку, рознесли, ну трохи нас теж зачепило FPV-шка. Дуже багато дронів, дуже. Я в оптику насчитав 6 за нами йшло.
Це відео того самого бою, в якому екіпаж Сергія розбирає укріплення московитів. Командир каже, так, було нелегко. Дісталося і у відповідь, але німецька машина є німецька машина.
Я думаю, що якщо б були б ті попадання, які вже танк цей витримував влучання, то вже б ми тут не сиділи з вами, не розмовляли, якщо б ми були б на совєтській техніці.
Ось ми можемо бачити, що називається необхідність цієї війни. Це динамічний захист навіть такого танку, як «Леопард», тому що, інтенсивність бойових дій і потужність зброї на російсько-українській війні така, що без такого захисту просто не обійтися. Динамічний захист на леопардах – це вже українська розробка, покликана бойовим досвідом.
О. І FPV-шка попала, хотіла нам збити гусеницю і оторвала нам оцю броню. Але, бачите, техніка витримує. Німецький захист, дополнительний наш захист і все порядок.
Техніка технікою, та усе ж результат бою залежить від тих, хто нею керує. Танкісти кажуть, усі вони мобілізовані, колишні цивільні люди. Опанували леопарди за кордоном. Хороша була ця підготовка чи не дуже, судити не беруться, констатують факти. Ви з цивільного життя, а якось з танками раніше були пов'язані?
Ніколи.
Навіть строково.
Ніколи. Я навіть, якщо чесно, за рулем ніколи не сидів.
А тепер Юрій – механік-водій цієї грізної машини, та ще й який, кажуть командири.
Іскра у людях, танкістах є, але вони побачили, що машини зберігають життя, це не совєтські, і тому люди вже на це віднеслися позитивно, що вони готові виїжджати. Готові виїжджати.
Страх був на початку, перед першим виїздом, після першого виїзду страх пропав, не знаю куди.
Тобто є задача, виїжджаємо, працюємо.
Розголос скандалу щодо 155-ї бригади докотився й до танкістів. Низка медіа розповсюдили інформацію щодо проблем цього підрозділу. Йдеться, зокрема, про масове СЗЧ, недостатню підготовку і великі втрати бійців.
Не реагує на те, що відбувається в бригаді на рівні політики. Наша задача стоїть захищати державу. От і все.
Нова бригада носить ім'я київської князівни Анни, яка стала французькою королевою. Військовій справі новобранців навчали у Франції. На резонансну інформацію реагує вище командування. Ексклюзивно на наші питання відповідає командувач сухопутних військ Михайло Драпатий.
Ряд фактів має місце. Я, з свого боку, негативно відношуся до всіх цих проявів і до того, що можна було поправити на місцях всіма рівнями управління, мається на увазі всіма командирами, командувачами, під вмілим командуванням, над чим ми зараз працюємо також, залежить успіх того особового складу. Я впевнений в тому, що те, що було озвучено, воно буде з часом спростовано.
Ситуацію в 155-й бригаді взяв на контроль президент. Міноборони, Генштаб, ДБР та СБУ отримали доручення найближчим часом надати голові держави офіційні доповіді. Зі Східного фронту Ігор Левинок, Богдан Савруцький та Олег Кухарський, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Понад 200 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни атакують одразу на кількох напрямках. За даними Генштабу, найскладніша ситуація на Покровському відтинку фронту. Силам оборони вдалося відбити більше як 40 штурмових дій противника. Зламати українську оборону окупанти намагалися і на Харківщині. 4 спроби прориву на Куп'янщині, 13 неподалік Лиману.
І зараз маємо нагоду дізнатися про ситуацію на фронті. Про це нам розкаже речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зараз з нами наживо. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, тож, яка нині ситуація на фронті? Вам слово.
Доброго ранку, Соломія. Героям слава! Розпочалась 1050-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 176 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог 4 рази марно намагався просунутись у районі Вовчанська та Тихого. На Куп'янському напрямку за добу, що минуло, відбулось 3 атаки російських окупантів. Сили оборони України відбили атаки противника неподалік населених пунктів Тополі, Голубівка та Петропавлівка. На Лиманському напрямку ворог атакував 14 разів поблизу Новосергіївки, Надії, Першотравневого, Нещини, Макіївки, Зарічного, Тернів та Іванівки. На Сіверському напрямку українські воїни відбили 7 атак противника у районі населеного пункту Білогорівка. На Краматорському напрямку ворог вчинив 7 безрезультатних атак на позиції українських військ у районі населених пунктів Васюківка, Бондарне, Часовий Яр, Ступочки та Біла Гора. На Торецькому напрямку за підтримки авіації ворог 9 разів атакував Торецьк. На Покровському напрямку впродовж минулої доби українські воїни зупинили 41 атаку у районах Тарасівки, Водяного Другого, Єлизаветівки, Променя, Лисівки, Сухого Яру, Зеленого, Нового Труда, Покровська, Котлиного, Нововасилівки, Надії. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 25 атак поблизу Срібного, Слов'янки, Петропавлівки, Андріївки, Курахового та Дачного. На Времівському напрямку противник здійснив 21 атаку у районах Янтарного, Константинопольського, Успенівки, Константинополя, Новосілки та Привільного. Крім того, ворог активно застосовував штурмову та бомбардувальну авіацію на цьому напрямку. На Придніпровському напрямку Сили оборони України успішно відбили дві ворожі атаки противника. Триває операція Збройних сил України у Курській області. Минулої доби відбулось 32 бойових зіткнення на Курщині. Ворожа артилерія завдала 146 обстрілів по населених пунктах та позиціях українських військ, зокрема 6 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Також протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 45 авіаційних ударів, скинувши 93 керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи здійснили понад 5 тисяч обстрілів, 139 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи застосували для ураження по території України 2021 дрон «Камікадзе». Соломія.
Пане Андрію, розкажіть, що відомо про втрати російських окупантів, які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула.
Соломія, за минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 8 районів зосередження особового складу та техніки, один пункт управління безпілотниками російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1660 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 4 танки, 16 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 19 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 81 автомобіль російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за інформацію. І з нами наживо був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. І ми дізналися про результати роботи українських захисників за добу, що минула.